Сьогодні поговоримо про одну з найважливіших технологій у світі. Але, знаєте, це буде не суха лекція про код. Ні-ні, це справжня історія. Історія про те, як мова програмування, написана всього за десять днів, змогла стати, ну, по суті, рушійною силою всього сучасного інтернету. Ну що ж, давайте зануримось у цю, без перебільшення, дивовижну подорож. Замислювалися колись, як так вийшло, що сайти перестали бути просто, ну, знаєте, цифровими документами? Як вони раптом почали реагувати на наші дії? Як вони, по суті, навчилися думати, відповідати, взаємодіяти з нами тут і зараз, у реальному часі? А відповідь, як виявляється, криється у нашому сьогоднішньому герої. Щоб по-справжньому оцінити JavaScript, треба повернутися в часі. Уявіть собі інтернет до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. Це був світ статичних сторінок. От справді, кожна дія, навіть найменший клік, змушувала всю сторінку повністю перезавантажуватися. Це було схоже на те, щоб гортати цифрову книгу, а не вести живу розмову. І от всьому вебу терміново, просто життєво необхідно було стати живим. І це, до речі, була не просто якась незручність. Ні. Це обмеження било в самісіньке серце того, чим міг стати інтернет. Потенціал був просто колосальний, але технології, вони відверто не встигали за амбіціями. І ось є цитата, яка, як на мене, ідеально описує той момент. Веб, він ніби сам, як живий організм, просто вимагав нового інструменту. Йому була потрібна легка, гнучка мова, що вміла б гратися зі структурою сторінки, з її, так би мовити, скелетом, і робити це просто на льоту. І цей скелет, до речі, має назву об'єктна модель документа, або просто дом. І ось тут, тут починається найцікавіше, бо рішення з'явилося не в результаті якихось там багаторічних досліджень. О, ні! Воно народилося в шаленому спринті, під тиском просто неймовірної конкуренції. Телепортуємось у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Це самий розпал так званих браузерних війн. Два титани, Netscape та Microsoft, б'ються за домінування в інтернеті. І головним полем бою стає саме інтерактивність. Правило було просте: хто перший дасть розробникам інструмент для створення живих, динамічних сайтів, той і переможе. Десять. Саме стільки днів. Усього десять днів знадобилося програмісту Брендану Айку з Netscape, щоб створити першу версію цієї мови. Просто вдумайтеся, мова, на якій сьогодні працює, ну, практично весь видимий інтернет, народилася за якихось півтора тижня. Неймовірно.
Але що найцікавіше, Айк не вигадував велосипед. Він підійшов до справи як справжній прагматик. Він узяв синтаксис, схожий на популярну тоді Java, просто щоб розробникам було легше. Динамічну природу він запозичив у Perl, а круту концепцію функцій як об'єктів – у мови Scheme. Це був такий собі геніальний коктейль з уже перевірених ідей.
Гаразд, новий інструмент з'явився. Але ж де його місце в загальній структурі веб-сторінки? Щоб це зрозуміти, є одна, як на мене, просто блискуча аналогія. Це ті самі три кити, на яких тримається, ну, практично будь-яка сторінка в інтернеті. Дивіться, H T M L – це скелет. Він визначає структуру. Тут у нас заголовок, тут абзац, а ось тут картинка. C S S – це шкіра та одяг, тобто весь зовнішній вигляд, кольори, шрифти, як все розташовано. І нарешті JavaScript. А це мозок і м'язи. Саме він змушує все це рухатися, реагувати, одним словом, жити. Пам'ятаєте, ми вже згадували той самий DOM. Так от, уявіть собі, що це така собі жива карта веб-сторінки. І JavaScript має унікальну суперсилу. Він може читати цю карту і вносити зміни в будь-який її елемент прямо в реальному часі. Хочеш – змінив текст, хочеш – приховав блок, а хочеш – додав щось зовсім нове. Все це робиться саме через DOM. Окей, з теорією розібралися. Це чудово. Але як ця магія виглядає на практиці? Тобто, як саме JavaScript бере статичну сторінку і перетворює її на щось живе і інтерактивне? Насправді, процес напрочуд простий і логічний. Уявімо, хтось натискає кнопку «Подобається». Ця дія миттєво запускає малесенький скрипт JavaScript. Цей скрипт, ніби маленький помічник, біжить до DOM і каже: «Так, зміни кольор ось цієї кнопки на синій і додай одиничку до лічильника». І вуаля, результат видно одразу ж. Ніяких перезавантажень сторінки, все плавно, швидко, непомітно. Але це був лише початок. Справжній потенціал JavaScript розкрився, коли він отримав, скажімо так, дві нові суперздібності. І звуться вони Ajax та JSON. Перша дозволяє тихо спілкуватися з сервером у фоні, а друга – це суперлегкий формат для обміну даними. Ajax – це технологія, яка буквально дозволила JavaScript говорити з сервером за лаштунками, не відволікаючи користувача. Найкращий приклад – Google Maps. Згадайте, ви тягнете карту, а нові її шматочки підвантажуються плавно, без жодного перезавантаження сторінки. Ось це і є магія Ajax. І саме вона перетворила звичайні сайти на повноцінні веб-застосунки, які за відчуттями не поступаються програмам на комп'ютері. Ну що ж, і ось ми в сьогоденні. І що ми бачимо? Та мова, створена за десять днів для якихось там простих завдань у браузері, вона не просто вижила, вона завоювала світ. І це, я вам скажу, ані трохи не перебільшення.
Давайте просто подивимось на цифри. Ось дані від української I T-спільноти D O U U A за дві тисячі двадцятий рік. І що ми бачимо? JavaScript – найпопулярніша мова програмування в Україні. Крапка. Гаразд, це в Україні. А що у світі? А у світі картина та сама. За даними, мабуть, найвпливовішого ресурсу для розробників Stack Overflow, за дві тисячі дев'ятнадцятий рік JavaScript впевнено тримає перше місце. І так роками-роками поспіль. Це просто абсолютне домінування.
І сьогодні його дім – це вже давно не тільки браузер. На ньому пишуть мобільні додатки, його використовують на серверах, з нього роблять інтерактивні віджети і навіть цілі операційні системи. Його універсальність сьогодні справді вражає.
Отже, давайте підсумуємо. Ключова думка така. Весь сучасний інтерактивний веб, от просто все, до чого ми звикли, побудовано на фундаменті технології, яка народилася в екстремальних умовах за якихось десять днів. І це змушує поставити питання: якщо такий неймовірний ривок був можливий тоді, то які ж дивовижні технології чекають на нас просто за рогом?